Привіт, Мар'яна! Твій нумерологічний розклад готовий. Дата народження нуль шосте нуль п'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Всі моменти я оговорю. І так, ти турботлива людина, самовіддана, на тобі як будто тримається вся твоя родина. Іноді ти себе просто не шкодуєш, як будто завжди готова себе принести в жертву. Займаєшся самопожертвою, і це не є добре. Але твій урок повинен полягати в тому, що ти не повинна себе приносити в жертву. Тебе ж життя буде вчити відстоювати свої кордони, говорити ні, говорити ні, зі мною так не можна, приділяти собі час. Тому що іноді люди можуть дійсно користуватися твоєю добротою. І хочу тобі сказати, що ти ще прийшла в цей світ, щоб розвивати свою жіночність. Тому що твоє число шість, яке є в даті народження, це про красу, гармонію, любов, турботу, творчість. Ти вмієш надавати підтримку людям, все тому, що ти прийшла в цей світ як духовний наставник, і твоя задача служити людям. Але служити їм треба правильно. За свою самопожертву, якою ти, можливо, іще займаєшся по життю, будеш платити своїм здоров'ям та своєю красою. Тому краще всього тобі обирати професії, там, де ти будеш допомагати людям, можливо, знайти їхнє призначення і за це ще отримувати винагороду. Наприклад, це можуть бути такі професії, як лікар, вчитель, психолог, рятівник, коуч, тому що твоє призначення – це наставляти на шлях, ти дуже глибока людина і чуйна. Твоя величезна задача – допомагати людям тоді, коли люди звертаються до тебе за допомогою. І не допомагати, коли ти сама не маєш достатньо ресурсу. Також у тебе є велике бажання до свободи, і це мені говорить твоє число п'ять в даті народження, Меркурій, сама свободолюбива планета. Ти як будто сама себе можеш позбавляти волі, свободи, ховаючись за сім'єю. І це неправильно. І твоє життя не повинно бути прив'язано до одного робочого місця. Взагалі, твоя місія – це бути духовним наставником. Сюди можна приписати коуч, психолог, лікар, вчитель, людина, яка створює комфорт, можливо. Ти повинна допомагати правильно. Це твоя головна задача, щоб ти не втрачала свою енергію і свої ресурси. Правильна допомога.
Це виражається там, де ти можеш наставляти людину, внушати їй впевненість, допомагати їй по життю, надавати поради, коли вона тебе цього просить. В минулому житті ти була духовним наставником, яка не змогла розкритись повністю, не змогла ділитися з людьми своєю мудрістю. Звідти, з минулого життя, маєш гарну інтуїцію. Ти була як будто монахом, яка намагалась ізолюватись від людей. І це, ну, твоя ізоляція, це була не дуже правильно. Можливо, і від того з дитинства, да, коли ти боялась спілкуватись, боялася налагоджувати якісь комунікації з людьми, ем, страх перед спілкуванням, це все теж тягнеться з минулого життя, тому що ем, дуже багато часу знаходилась сама. Тому в цьому житті ти повинна обов'язково себе проявити і допомагати людям. Бери на себе відповідальність і довіряй своїй інтуїції. У тебе є дуже класне здоров'я, ти міцна на здоров'я жінка, навіть можеш йти в професійний спорт. У тебе є життєва енергія, яка притягує людей до тебе. Також ти людина, яка вміє логічно мислити, да, е, сопоставляти факти, аналізувати, і твій аналіз на дев'яносто п'ять відсотків здійснюється, тому що ти вмієш логічно мислити. Також у тебе є така благородна якість, сильне почуття обов'язку. Ти добра та терпляча людина, яка схильна до самопожертви. І це мені говорить вже психоматриця твоя. Уникай самопожертви, контролюй себе, надавай собі простір, почни е, читати книжки, почни якось проводити свій досуг, щоб його не розкидати свій час на інших людей. Залишай собі свого простору, можливо, п'ятдесят відсотків це поки що занадто, але хоча б сорок відсотків почни собі залишати особисто для себе, щоб розвивати свою жіночність, щоб поповнювати свої знання, тому що без них буде, буде важко розкрити своє призначення. У тебе є як будто обов'язок годувати, підтримувати свою родину, тобто кормити сім'ю. Ти як будто в родині головна, ти переживаєш за всю сім'ю, вирішуєш проблеми, і в тебе така велика задача – це розвивати свою жіночність. І ці моменти, вони як будто несумісні. Тобто кормити, добувати, підтримувати і плюс іще залишатися жінкою, ну це дуже складно. Тому це дуже важлива тема для тебе. <clears throat> Не забувай про турботу про себе, надання собі жіночого догляду, любові до себе, часу собі. І повір, це не егоїзм, це нормальне відношення до себе. Не одна людина не прийшла в цей світ, щоб служити іншим людям. Твоя формула життя Коли ти п'ятдесят відсотків свого часу залишаєш для себе. Навчання, відпочинок, догляд, а не всі вісімдесят відсотків віддаєш родині або людям, а собі залишаєш в кращому випадку двадцять відсотків. І це дуже неправильно. Повинно бути порівну. Світ любить баланс. Ваша сумісність з Володимиром, я теж її прорахувала, і ви дійсно гармонійна пара, але є деякі нюанси, про які я зараз проговорю. Ти взагалі як мислитель, да? Ти любиш поглинатися в себе, обдумувати про світостворення, про, да, якісь енергії. Душа, яка ж постійно шукає сенсу життя, копається в істинах, любить свій простір. Тому тобі важливо мати час для себе, свій час, на який Володимир не повинен посягати. І це, і таким чином, да, коли ти там на, сама в собі знаходишся, ти таким чином заряджаєшся. А Володимир справжній натхненник, його харизма на двісті відсотків, він е, людей притягує, він душа компанії, до нього люди тягнуться, тому що у нього дуже потужна енергетика. Тільки от у вас тут можуть бути з цим невеличкі проблеми. Наприклад, Володимир іноді може подумати, що ти, коли мовчиш або йдеш у свої думки, типу відсторонюєшся від нього, і йому це дуже не подобається. І він відчуває, що типу ти від нього замикаєшся, не хочеш з ним спілкуватися, і це його навіть трохи ображає. А ти, в свою чергу, відчуваєш від нього, як будто він потребує від тебе дуже багато уваги. Але це взагалі-то не проблема, ви можете це все вирішити просто однією розмовою, поговорити, да, от, що ви така особа, ви глибока особа, вам треба особистий простір, вам треба, да, дуже багато розвивати в собі, і щоб спорт з вами йшов, до речі, завжди паралельно вашому життю. Тобто просто проговоріть свої емоції, відчуття, переживання, щоб він розумів, що тобі потрібно побути самою. А ти повинна розуміти, що йому дуже часто потрібна від тебе підтримка. Він як будто потребує ось цієї похвали, тому що це і є як його мотивація. А тепер найцікавіше, ви реально доповнюєте один одного. Володимир може надихати, витягувати тебе з твоїх думок, роздумів, допомагати діяти, брати на себе відповідальність, а ти можеш навчити його своїй мудрості, як важливо приділяти собі час, піклуватися про своє тіло, фізичні навантаження, як важливо знайти баланс і гармонію в собі. Ти теж цими знаннями повинна володіти.
Тобі, до речі, дуже важливо знаходити з ним спільний інтерес. Він буде тебе більше любити, якщо ти його будеш хвалити. Це дуже просто. Ви повинні бути як команда, спільні справи. Ви коли разом над чимось працюєте, вас супроводжує удача. Ви дуже доповнюєте один одного по психоматриці, тому вам навіть щось сумісне треба мати, воно точно ем, приречене на успіх. Для зближення ваших відносин потрібно обов'язково спільні справи. Подорожувати разом, готувати разом, мріяти разом, разом на щось збирати. Мар'яна, ти можеш з Володимиром ділитися своїми думками, переживаннями, емоціями, щоб він відчував себе частиною твого світу, тому що він іноді е, тебе не розуміє. А Володимир має поважати твою потребу у свободі. Це навіть плюс для вас, тому що ти стаєш сильнішою, коли маєш свій простір. Ти, тобі це треба, тобі треба так заряджатися. І найголовніше, у вас є дуже сильний духовний і емоційний зв'язок. Вам потрібно працювати над тим, щоб бути відкритими один для одного і чути один одного. Це важко, але для вас це реально. То ви повинні з Володимиром бути як команда. Тоді ваша пара буде, як називатися, командна удача. Якщо ви будете працювати над тим, щоб бути відкритими один для одного, то це будуть не просто стосунки, це буде реально командна робота, союз удачі. Тому тут немає сумнівів, що ви як пара підходите один для одного, у вас класна сумісність, але є над чим працювати, ви трошечки різні. Ти просто довіряй своєму серцю і цьому зв'язку. двадцять п'ятий рік, я тобі так коротко скажу, він буде прибирати абсолютно всіх непотрібних людей. Непотрібних в тому плані, які виконали вже своє призначення. Вони будуть уходити, але твоя задача за цим просто спостерігати, не гнатися за людьми. І краще зосередитись на тих стосунках, які дійсно потребують роботи, тобто близьких людей. двадцять п'ятий рік говорить тобі, що будь терплячою. Якщо щось не рухається так швидко, як ти хочеш, не переживай. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це не про швидкість, а про якість.
Більш детальну інформацію я розложила в розкладі, який я прикріпила до цього відео, документ Word, тому туди теж можеш детальніше прочитати, можливо, там є те, чого я не сказала в цьому відео. Тому гарного дня, бережіть себе, бережіть свої стосунки і вірте зіркам.